Інвестиційна привабливість та прозорість роботи. Мамалигівська територіальна громада у геоінформаційній системі.
Геоінформаційна система – це сучасне програмне забезпечення, в якій зберігаються картографічні дані про земельні ділянки та розташування інфраструктурних об'єктів. У системі кілька модулів – містобудівний кадастр, земельний кадастр та карта інвестиційних об'єктів громади.
Ми створили реєстр об'єктів культурної спадщини, вже внесли їх на карту. Е, Займаємось е, зараз в розробці соц- е, карта соціальної інфраструктури громади, де будуть вказані всі школи, амбулаторії, е, також е, підприємці, які знаходяться. Розробляється карта для комуналь... для комунального підприємства з комунальними дорогами, щоб вони змогли нормально організовувати роботу, е, логістику, як е, проводити ремонтні роботи. Е, По евакуації також буде розроблена карта і по збору е, побутових відходів.
Сервер з програмним забезпеченням для геоінформаційної системи Мамалигівської територіальної громади закупили на початку дві тисячі двадцять третього року. Доступ до геопорталу поки мають лише працівники Мамалигівської сільської ради.
Плюс до того, коли буде відкритий доступ для потенційних інвесторів, буде повна інформація щодо наших об'єктів, які мають інвестиційну привабливість. А також інвестору не потрібно буде звертатись до нас за додатковою інформацією, він, заходячи на карту, буде бачити об'єкт, чи є там рядом комунікації, які там дороги, стан, збільшує привабливість інвестиційну і робить громаду більш відкритою.
Геоінформаційну систему Мамалигівська територіальна громада отримала в рамках реалізації проєкту «Об'єднання громад задля сталого економічного зростання».
Для працівників земельного відділу дуже полегшує роботу, тому що знайти якусь інформацію по якійсь ділянці, е, кадастровий номер ввів і, будь ласка, всі ділянки є. Е, По моїй спеціальності як архітектора, то е, любий витяг з містобудівної документації робиться буквально за п'ять минут. Не треба шукати карти старі, робити скан-копії.
Геоінформаційну систему в рамках реалізації проєкту «Об'єднання громад задля сталого економічного зростання» отримали також Великокучурівська, Красноїльська, Селятинська, Новоселицька, Мамаївська, Клішковецька та Топорівська територіальні громади. Олена Клічко, Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.